Знаменитості з усього світу зараз підтримують Україну. Серед них британський футболіст Девід Бекхем. У своєму інстаграм спортсмен опублікував несамовиті кадри того, що зараз відбувається в українських містах, мирних містах, на які напала Росія.
Ситуація в Україні руйнівна та жахлива для її народу. Як і у будь-якого батька, несамовито бачити, як це впливає на безневинних дітей, які зараз живуть у зоні бойових дій. У міру ескалації конфлікту зростають і потреби дітей. Дізнайтеся, як ви можете допомогти через ЮНІСЕФ за посиланням у біографії.
Девід Бекхем є послом доброї волі ЮНІСЕФ із 2005 року. Також Бекхем залучив до допомоги свій благодійний фонд. Він опублікував відеозвернення із закликом всіх не зупинятися та продовжувати допомагати українським дітям та їхнім матерям.
Like you, I have watched the situation in Ukraine unfold with horror and disbelief. Mothers forced to flee with their children, families torn apart, children pulled from their beds to become refugees overnight.
Матері змушені тікати разом з дітьми. Родини розірвані. За ніч дітей забрали з ліжок та перетворили на біженців.
With my family safe around me, I felt the helplessness we all share when faced.
7,5 мільйонів дітей зараз у групі ризику.
Сьогодні його фонд Seven для ЮНІСЕФ стає на підтримку українських діток, а сім'я Бекхемів вже зробила пожертвування.